Тиждень безпеки руху оголосила Дніпропетровська державтоінспекція і вже взялася за справу. Найближчими днями під її особливою увагою будуть найбільші магістралі. Контролювати збираються усіх учасників руху – і водіїв, і пішоходів. Статистика щодо Д Т П на Дніпропетровщині справді жахлива, кажуть в ДАІ. Цього року на дорогах області загинуло триста двадцять людей, майже три тисячі отримали травми.
Майстрам обгонів та підрізувань сьогодні не пощастило на проспекті імені газети «Правда». Окрім вже звичної тягнучки, на лихачів очікували інспектори ДАІ. Вони зупиняли усіх, хто у поспіху перетинав розділювальну смугу.
А чего вы нарушаете? Добрый день. На работу опаздываем. Так а все опаздывают на работу. Разве э, можно нарушать?
Ризик потрапити в Д Т П на наших дорогах у шість разів більше, ніж у країнах Європи. У ДАІ кажуть про завузькі шляхи та брак фарби для розмітки. Але головною причиною жахливих аварій називають недотримання правил з боку учасників руху. Причини дорожніх аварій з року в рік не змінюються. вісімдесят відсотків Д Т П відбуваються з вини водіїв, які порушують правила. Тільки за один день роботи у місті ДАІ виявила вісімдесят шість порушень правил проїзду пішохідних переходів. Та дніпропетровці вже звикли перетинати вулиці з острахом. І краще почуваються на тих переходах, де їхню безпеку гарантує хоча б світлофор.
Светофор э, хорошо показывает все, не спешу, не тороплюсь. А вообще, конечно, если светофора нет, тяжело.
Я всегда иду на зеленый.
А якщо нет світофора?
М, Страшновато.
Порушують і пішоходи. Самі ж від цього і страждають. Адже вони найбільш вразливі учасники дорожнього руху.
К сожалению, на сегодняшний день Днепропетровская область занимает третье место по Украине по количеству дорожно-транспортных происшествий. То есть мы лидируем в этой печальной статистике.
Протягом тижня ДАІ гарантує усім учасникам руху свою посилену увагу. Інспектори хочуть нагадати, що дорога – це хоч і звичний, але ризик, а автомобіль вимагає відповідальності.
Автомобиль является средством повышенной опасности. Это все равно, что с заряженным ружьем выйти на улицу и идти. Нажал на курок, оно выстрелило, кого-то убило. Машина, та, та же пуля, тот же снаряд. Особенно сегодняшние скоростные, когда они едут по трассе с такими скоростями, что просто это малейшее, что происходит, это смерть.
сімнадцяте листопада – Всесвітній день пам'яті жертв Д Т П.
Школа находится на рабочий день ребенок учится, а Д Т П произошло каждый год на протяжении уже пяти лет, более, больше либо меньше, но продолжает расти.
Державтоінспекція закликає і водіїв, і пішоходів вшанувати загиблих. І саме від цього дня почати неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.